Показую топові матові покриття. Мармаринчик. Раз. чотириста сімдесят гривень метр квадратний по матеріалу. Костра. Два. Матова. З мікрогранітом. Ось такою коноплею, вставочками. тисяча п'ятдесят гривень метр квадратний. Два. Джапанді. Подивіться, з мікрогранітом. Декілька видів е, поміленого мікрограніта. Дуже класно блистить. В лакі частички такі є, а сама поверхня, в принципі, матова. Л-, гладка на дотик. Можна зробити шерохова-, шероховатістю. чотириста п'ятдесят гривень п'ятсот метр квадратний по матеріалу. Ось така, такий ще в тоні, більш темнішому, більш світліший джапанді. Подивіться, що в ньому знаходиться. Далі, ось такий мармаринчик в стилі Зара, як ми тут бачимо. чотириста сімдесят гривень на метр квадратний. Ось такий чотириста сімдесят гривень на метр квадратний. Що ще? Вот мармарин є класний, з мікрогранітом. Тоже десь орієнтовно п'ятсот гривень, шістсот метр квадратних. Як наскільки він круто виглядає. Далі вабі-сабі така декоративна штукатурка е, з такими ось камінчиками, гранітом. Кому потрібні такі матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео.